Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Вінтажна брошка, штампована філігрань, художнє скло, імітація лазуриту в прекрасному стані. Є маркування Western Germany, об'ємна така, крапани, крупна, але легка. Кабошон під збільшенням. На цій брошці чорна емаль, імітація марказитів, такий зворотній бік, застібка, хомутик, маркування немає. Чокер Омега. У мене є такий золотистого кольору компанії Monet. Цей сріблястий, маркування немає. Така застібка, еластичний, в гарному стані. І до нього могли підійти такі кліпси. Виглядають вони цікаво, нагадують чи то віяла, чи то мушлю, чи то гофровану спідницю. Маркування немає. Срібні кілечки і срібний ланцюг. На ньому є маркування China дев'ятсот двадцять п'ять, замок Тогл. Люблю такі короткі. І срібні теж кілечки, вони були якісь дуже дешеві, і я купила всі три. Там є маркування дев'ятсот двадцять п'ять. А це браслетик, біжутерія, але, на мій погляд, дуже підходить. Маркування кілець можна носити разом. Біжутерний браслет трохи крупніші ланки. Брошка, сріблясте яблуко. Це компанія Giovanni, та що знамениті троянди. Стан ідеальний, що зворотній бік, що передня поверхня. Маркування тут на листочку.
Приємне брошування на яблуку і на листочку. Брошка виглядає об'ємною, дуже гарно. Є ще одна брошка, це сучасна з емаллю, думаю, емаль акрилова, а кристалики скляні, наче надкушене яблуко. Зазвичай прикраси компанії Betsey Johnson яскраві і веселі, а цей бантик не такий. Крапочки блідо-жовтого кольору на чорному. Він важкуватий, новий. Я залишила нитку від бірки. Є таке маркування Betsey Johnson. Зворотній бік. Бантик важкуватий. У мене є кілька прикрас Betsey Johnson, і вони крупні і таких життєрадісних кольорів, на відміну від цього. Betsey Johnson – сучасна компанія, а це намисто компанії Monet вінтажне. Пластикові намистинки в чудовому стані. Є маркування і такий характерний для компанії Monet замок. Він так відкривається. Маркування. Ще таке на замку. До намиста є кольє в такому ж ідеальному стані, також з маркуванням. Дуже приємний і носибельний комплект. А ще є такі гвіздочки золотисті з чорним. Це компанія дев'ятнадцять двадцять вісім. Могли б підійти до попередніх. Брошка компанії A J C. Недавно Олена, канал Вінтажна краса, показувала таку брошку і розповідала, що вона колекційна. Я цього не знала, але помітила, що якість покриття цієї брошки набагато краще, ніж зазвичай у компанії A J C. Є маркування на зворотньому боці.
Зворотній бік ідеальний, брошка в дуже гарному стані, покриття неначе оксамитове, бивні глянцеві, шкіра матова, очі прорізі. Виглядають очі трохи сумними, але хобот піднятий догори. Реалістично зображені складки шкіри, вуха. Прикраси A J C часто цікаві, але не так добре виконані, як цей слоник. Ця брошка дуже схожа на вінтажну чехословацьку. Не вистачало двох кристаликів отут, і я додала гарні скляні кабашончики. Я була впевнена, що це не дуже стара, може сімдесяті, вісімдесяті роки чехословацька брошка. Але через деякий час після того, як її знайшла, я дивилася розпаковку однієї американської вінтажної блогерки, і вона показала точно таку саму, але підвіску, і теж в такому ж ідеальному стані, сказала вінтаж, Чехословаччина і все. Але в мене закрались сумніви, хто добре розуміється на чехословацьких вінтажних брошках? Скажіть мені, будь ласка, це вінтажна чехословацька брошка, чи може це підробка китайська? От я думаю, що китайці цілком можуть робити такі підробки чехословацьких брошок і експортного Китаю, до речі. Отак перекріплена голка, такий замок. Покажу під збільшенням. Тепер спереду під збільшенням.
Кристали дуже гарні в крапанах. Сині кабошончики додані мною, а зелені кристали в таких фігурних кастах, кабошончики в квіточках. Здається, мені зазвичай ці квіточки, вони часто зустрічаються, такі елементи в чеських брошках, але, здається, мені трохи якось по-іншому виглядають. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені, що думаєте з цього приводу. Нарешті мені попалось ірисове скло. Якщо хто не знає, це не покриття, а таке скло, різнокольорове всередині. Прозорі кристали з червоними, зеленими і синіми смужками всередині. Виробництво було дорогим і працезатратним, у прозоре скло додавались чи солі металів, чи ниточки скла різних кольорів. Бачила в інтернеті і таке, і таке пояснення. До Першої світової війни вироблялись більш яскраві кристали, а потім світліші. У мене, мабуть, більш пізне, пізнє виробництво. Кажуть, що технологія чи то втрачена, чи то добре забута. Вироблялось ірисове скло з кінця дев'ятнадцятого століття до середини двадцятого століття в місті Габлонц, найкрупнішому центрі виробництва скла Австро-Угорщини. Зараз це місто Яблонець над Нісою, Чехія. Скло це унікальне, воно швидко розповсюдилось по всій Європі і в тридцятих роках експортувалося в Сполучені Штати, так що це кольє може бути і європейським, і американським. Так виглядає під збільшенням. Кольори обов'язково синій, зелений і червоний. Кольє доволі коротке, замок шпрингельний, маркування немає. Дуже багатьма американськими компаніями використовувалось таке скло. Дуже гарний зворотній бік. Дуже мене потішила ця знахідка. Довго я не могла його знайти, не попадалось і купилось недорого. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Там все добре, до побачення.